У вас один постійний партнер, гарна гігієна, ніби нормальна білизна, але неприємний запах та незвичні виділення повертаються знов і знов, а лікування дає полегшення лише на деякий термін. Якщо це історія про вас, саме час придивитися до вашого партнера, навіть якщо ви давно разом. І зараз я не про зради і інфекції, що передаються статевим шляхом, тому не поспішайте подавати на розлучення. Мова йде про так званий рецидивуючий бактеріальний вагіноз або банальне регулярне порушення мікрофлори. Інколи бактерії, що викликають появу цих проблем, можуть абсолютно безсимптомно існувати у інтимних зонах вашого партнера. І без лікування вас обох проблема буде повертатися знову і знову. У жовтні 2025 року Американський коледж акушерів-гінекологів опублікував дослідження, яке показує, що у жінок, в яких бактеріальний вагіноз розвивається 3 і більше разів на рік, паралельне лікування партнера призводить до покращення результатів. У жінок, партнери-чоловіки яких паралельно приймали лікування, повтор бактеріального вагінозу протягом наступних 12 тижнів після завершення лікування ставався в 2 рази рідше, ніж у жінок, у яких безсимптомний партнер не лікувався. Але повторюсь, це стосується тільки тих жінок, у яких бактеріальний вагіноз трапляється 3 і більше рази на рік. Якщо порушення мікрофлори чи незвичні виділення у вас трапляються епізодично, не більше 3 разів протягом останнього року, лікування партнера не обов'язкове. Чи знали ви цю інформацію? Та чи призначали ваші лікарі лікування для вашого партнера? Щоб нарешті побороти бактеріальний вагіноз і неприємний запах, записуйтесь на консультацію.